Розглянемо сьогодні ознаки паралельності прямих. Якщо ми маємо дві прямі, пряма А і пряма Б, і третя пряма С, яка їх перетинає, то в нас утвориться 8 кутів. Запишемо пряма А, друга пряма буде Б, і та, яка їх перетинає, це буде пряма С. Пряма С буде називатись січна. Перетинає і пряму А, і пряму Б. При цьому у нас утвориться 8 кутів. Давайте подивимося, що це будуть за кути. Перший куточок, другий куточок, третій, четвертий, внизу п'ятий, шостий, сьомий і восьмий. Ось вони всі 8 кутів. Кути, наприклад, перший і п'ятий будуть називатись відповідні кути. Так само будуть відповідні кути другий і шостий, четвертий, восьмий. Всі їх зараз давайте запишемо. І так, кут перший і кут п'ятий – це відповідні кути. Далі відповідні кути – це третій і сьомий. Кут другий, йому відповідний кут шостий. І куту четвертому відповідає кут восьмий. Це у нас відповідні кути. Тепер у нас іще є різносторонні і односторонні кути. Спочатку подивимось, які це односторонні кути. Це кути, які 3 і 5. Вони знаходяться по одну сторону від січної С. 3 і 5 – це односторонні. 4 і 6 – це також односторонні кути. Запишемо їх в односторонні. Кут третій і п'ятий називаються односторонні, кут четвертий і кут шостий. Різносторонні кути. Вони знаходяться по різні боки від січної С. Які ж це будуть кути у нас? Кут четвертий і кут п'ятий, кут третій і кут шостий. Це в нас різносторонні кути. Вони знаходяться по різні боки від січної С. Розглянемо ще один рисунок. У нас є прямі А і Б і січна С, яка їх перетинає. Утвориться так само 8 кутів. Тепер уважно запам'ятайте, якщо односторонні кути 3 і 6 або 4 і 5 в сумі будуть 180 градусів, то прямі А і Б будуть паралельні. Якщо кут третій додати шостий, односторонні кути, ще раз нагадаю, 180 градусів, або четвертий і п'ятий 180 градусів, то це означає, що пряма А паралельна з прямою Б. І ще другий момент. Якщо до кут четвертий дорівнює куту шостому, різносторонні кути, або кут третій дорівнює п'ятому куту, то в цьому випадку також прямі А і Б будуть паралельними. Якщо односторонні кути в сумі 180 градусів, то прямі паралельні, і якщо різносторонні кути рівні, то прямі А і Б також паралельні. І третій момент, коли будуть прямі А і Б паралельні, це якщо відповідні кути будуть рівні. Наприклад, кут 2 дорівнює куту 6, або кут 1 дорівнює куту 5, то в цьому випадку також прямі А і Б будуть паралельні. Ну, давайте запишемо один із таких моментів. Наприклад, якщо кут 1 дорівнює куту 5, то це означає, що відповідні кути рівні, а прямі будуть паралельні. Перший момент, другий і третій. У вас вони в підручнику йдуть як теореми, які треба запам'ятати.